Як ви почнете ранок, так і проживете свій день. Ранок – це суперсила, яка змінює життя. Але більшість людей її не використовує. Давайте це змінимо. Зараз розкажу, що робити. Завдяки правильно організованому ранку і дню я встигаю писати книгу, записувати відео для Ютубу, вести блог, навчатися і працювати у штаті компанії на посаді маркетолога. Але так було не завжди. Щоб встигати протягом дня, спочатку треба змінити свій ранок. Треба його організувати заздалегідь.
What a day.
Що дає організація ранку? Ви починаєте робити більше. Правильно організований ранок створює імпульс мотивації на початку дня, з самого моменту пробудження. Ви прокидаєтесь і вже знаєте, навіщо сьогодні розплющили очі. Ви переживаєте менше стресу. Ви не думаєте, що робити зранку, ви просто починаєте це робити. Це дає відчуття контролю і спокою. У вас з'являється більше енергії. Прийняття рішень забирає енергію, а коли рішення накопичуються, ми відчуваємо втому. Організований ранок зменшує кількість рішень, які треба ухвалювати, і енергія заощаджується. Тепер про те, що саме варто включити у ранковий план. Тут немає ніяких правил, тільки рекомендації з власного досвіду. Беріть тільки те, що відчуваєте корисним для себе, але при цьому не бійтеся експериментувати. Ви можете щось з цього спробувати і зрозуміти, що це вам не підходить. І це норма. Як починати день? Порада перша. Вставати раніше. Дуейн Скала Джонс вже о четвертій ранку йде в спортзал. Тім Кук встає о третій сорок п'ять, щоб читати і займатися спортом. Опра Уінфрі підіймається о шостій ранку, щоб медитувати і робити спортивні вправи. Джек Дорсі встає о п'ятій ранку, щоб медитувати і займатися спортом. Замість того, щоб поспішати зробити всі справи перед початком робочого дня, ви можете рухатись у спокійному темпі, якщо встанете раніше. Вашому тілу може знадобитися деякий час, щоб до цього звикнути, до нового графіка. Але незабаром ви виявите, що вам хочеться вставати ще раніше. Я встаю о четвертій тридцять ранку. До восьмої години у мене є більше трьох годин для продуктивної роботи. В цей час я роблю найважливішу справу дня. Шоста ранку. Я сьогодні прокинувся о четвертій тридцять, щоб монтувати відео, яке ви зараз дивитеся.
Ось це відео. Де взяти час, щоб прокидатись раніше? Подивіться, що ви робите ввечері, та заберіть з нього одну-дві години на ранок. Просто переставте їх. Зазвичай люди ввечері витрачають час на нісенітниці, перегляд роликів, телевізор, пиво з чіпсами чи ще щось шкідливе. Якщо у вас є мета і вона для вас дійсно важлива, ви можете відмовитися від вечірніх шкідливих розваг у будні дні і забрати цей час на ранок, щоб зранку робити те, що рухає вас вперед. Як починати день? Порада друга. Висинатись. Це можливо, якщо ви будете лягати раніше, не витрачати вечірній час на перегляд Тіктоку і Ютубу. Без достатнього сну не буде енергії для роботи. Щоб продуктивно працювати, мені треба спати шість-сім годин. Тому я лягаю у двадцять першій годині, а прокидаюсь у четвертій тридцять. Завдяки цьому кожного дня у мене достатньо енергії. Але я не хочу перетворювати своє життя на довбаний марафон, тому іноді, звичайно, дозволяю собі лягти пізніше. І як починати день, порада третя. Заправляти постіль. Ця надзвичайно проста дія зранку приводить до ухвалення виважених рішень протягом дня. Про це сказав і Чарльз Дахік у своїй книзі «Сила звички». Щоранку, заправляючи ліжко, ви підвищуєте продуктивність, покращуєте самопочуття і зміцнюєте свої навички. Якимось чином ці початкові зрушення запускають ланцюгову реакцію, яка допомагає закріпитися іншим навичкам. Коли встаєте раніше, виділіть три хвилини, щоб заправити ліжко. У результаті ваш день стане краще. Як починати день, порада третя. Пити воду. Навіть легке зневоднення знижує пильність, пам'ять, концентрацію і працездатність. Вода вранці гарантує, що ви працюватимете з максимальною продуктивністю. Ще важливіше пити воду, якщо ви вранці п'єте каву, тому що кава вимиває рідину із організму. Якщо звичайна вода здається вам несмачною, додайте до неї часточку лимону, лайма або апельсина. Але не забувайте пити. Як починати день? Порада п'ята. Робити зарядку. Ранкові вправи допомагають активно діяти протягом дня. Вони підвищують рівень енергії, очищають розум та активують кровоносні судини. Доведено, що навіть високоінтенсивне тренування протягом семи хвилин має ті самі переваги для здоров'я, що й вправи на витривалість. Якщо не хочете активно тренуватися, подумайте над тим, щоб зробити кілька вправ. Наприклад, віджимання і присідання, щоб активувати м'язи і розігнати кров. Моя зарядка займає приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин кожного дня. В неї входить розминка, підтягування на турнику, віджимання та кілька вправ з гантелями і присідання. Зазвичай я обираю вправи, щоб активізувати все тіло. Це допомагає увімкнути енергію на максимальний рівень. Як починати день? Порада шоста. Обливатись холодною водою.
Переваги включають в себе все: від зменшення запалення, відчуття болю до залізної імунної системи. Ви можете почати з чогось простого, наприклад, хлюпнути холодною водою собі на обличчя. Це може бути неприємним доповненням ранку, але це точно буде корисно. І якщо збираєтеся піддати себе холоду, спочатку порадьтесь з лікарем. Різкий вплив холоду на тіло може викликати холодовий шок. Це небезпечно. У грудні двадцять другого року я тяжко перехворів грипом і сказав собі, що зроблю все можливе, щоб цього більше не повторилося. Почав обтиратися холодним мокрим полотенцем. Через два тижні я пішов далі, набирав тазик води і виливав його на себе. Тепер я відкриваю холодний душ і стою під ним десь чотири-п'ять секунд, чотири-п'ять разів. Тобто п'ять секунд стою під водою, потім відходжу від неї і знову заходжу. В майбутньому планую довести до того, щоб стояти під холодним душем упродовж двох хвилин без перерви. Почніть з малого. Холод закалює, дає додаткову енергію і запускає системи організму. Як починати день? Порада сьома. Медитувати. Є науко... Є науково доведені переваги медитації. Зокрема, менше стресу і занепокоєння, більше самосвідомості, поліпшення емоційного здоров'я, краща увага, підвищення рівня доброти, прокачка здатності боротися із залежностями, покращений сон. Не потрібно медитувати годинами. Навіть кілька хвилин на день достатньо, щоб почати змінювати життя. Існують додатки, які пропонують різні сеанси медитації. Headspace, Calm, Aura, Glow. Обирайте на свій смак. Медитація звільняє голову від зайвих думок і дає можливість генерувати нові креативні ідеї або можливості для зростання. Як починати день? Порада восьма. Вести щоденник. Ранкові сторінки – це концепція, розроблена Джулією Камерон. Цим вона хотіла допомогти художникам подолати творчі перешкоди, але багато людей виявили, що це корисно для всіх. Концепція проста. Просто заповніть три сторінки рукописним текстом. Просто видавайте потік свідомості. Щоденник очищає розум, підживлює творчість, допомагає впоратися з негативними думками і почуттями. Мета не в тому, щоб опублікувати думки і показати комусь. Мета в тому, щоб дістати їх з голови. Тому не редагуйте, коли пишете. Просто пишіть. Пишіть від руки. Це змушує уповільнитися і оцінити, що насправді відбувається у вашій голові. Зазвичай я веду щоденник після медитації. Для мене це найефективніший варіант. Медитація вичищає голову від зайвих незначних думок, а на їх місце приходять нові думки, більш глибокі і дієві. Тому під час написання щоденника в мене народжуються ідеї нових статей і відео.
На кшталт цього відео. Як починати день, порада дев'ята. Поснідати для енергії. У мене є звичка готувати сніданок з вечора. Це дуже економить час зранку. Мені не треба думати, що я буду їсти. Я просто дістаю з холодильника те, що приготував, і їм. Крім цього, варто звернути увагу на те, що саме ви їсте. Важливо, щоб зранку тіло отримало всі необхідні компоненти для продуктивної роботи: білки, жири, вуглеводи. Одним із стандартів мого сніданку складається з гречневої каші, жареного або вареного яйця, бутерброд з сиром, ну і кава з молоком. Подумайте, що саме ви можете приготувати для сніданку з вечора, щоб заощадити енергію зранку. Як починати день, порада десята. Сховати телефон від себе. Якщо не чекаєте зранку важливих дзвінків, сховайте телефон подалі від себе, щоб почати працювати без повідомлень. Як мінімум, вимкніть звук і переверніть телефон екраном вниз. Коли зробите все, що запланували, дістанете телефон і почнете дивитися, що там вам наприлітало. Вже можна. Але не починайте день з телефона, якщо для вас дійсно важливі ваші цілі. Як починати день? Порада одинадцята. Працювати над найважливішим завданням. Це те, що принесе вам найкращі результати у майбутньому. Можливо, це написання розділу в книзі. Можливо, це презентація для створення продукту, чи програмування додатка, який змінить світ. Подивіться на всі справи у вашому списку справ і виберіть з нього те, що для вас найголовніше. Обираючи роботу над найважливішою справою, ви отримуєте гарантію. Якщо не зробите багато або все, що запланували за решту часу дня, все одно у вас буде рух по справі, яка для вас найбільш важлива. І як починати день, порада дванадцята. Передивитись цілі на день. Краще робити це ввечері і зранку. Ввечері ви складаєте план на наступний день, а зранку його коригуєте. План ввечері дає мотивацію встати з ліжка. Коли ви знаєте, навіщо підійматись так рано, підіймайтесь. Після того, як зробили всі ранкові справи і найважливішу справу дня, відкрийте свій план на день і скоригуйте решту дня. Ранковий перегляд справ допомагає не збитися зі шляху. Додаткові поради. Не додавайте у план одразу всі пункти. Почніть з малого. Ви завжди зможете додати у свій ранок додаткові справи, коли нові звички вже будуть твердими і запрацюють самостійно. Дотримуйтесь плану кожен ранок. Будуть моменти, коли ви не захочете виконувати ранковий план, тому що захочете ще трохи поспати. Нам потрібно приблизно тридцять-шістдесят днів, щоб нові дії стали звичками. Щойно ранковий план увійде в звичку, це стане невід'ємною частиною вашого життя. Знайте своє навіщо. Щоб все вийшло, у вас мають бути вагомі причини. Якщо ви створюєте ранковий план тільки для того, тому що думаєте, що так має бути, навряд чи це дасть вам мотивацію. Знайдіть мету для кожної вправи, яку включаєте в план. Навіщо це вам? Резюме. Як спланувати ефективний ранок? Вставайте раніше, висинайтесь, заправляйте постіль, пийте воду, робіть зарядку, приймайте Холод. Медитуйте, ведіть щоденник, снідайте, ховайте телефон від себе, працюйте над найважливішим завданням. Передивіться решту справ на день. Приблизно з цих пунктів складається кожен мій ранок. Беріть з цього те, що вважаєте корисним для себе. Я до свого ранкового плану прийшов через роки досвіду, а досвід у всіх різний, і ми з вами всі різні між собою. Тому я просто пропоную. А ви обирайте. Я бажаю вам ефективності. Дійте.